Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка, і сьогодні ми представляємо вашій увазі наш електровелосипед TIRAS TREK DD. Це універсальний велосипед. Він ідеально підходить як для легких прогулянок по асфальту, так і тривалих поїздок по бездоріжжю. Рама цього велосипеда створена за проектами крос-кантрійних рам. Вона має елегантний і агресивний спортивний вигляд. Вироблена з міцної сталі, довговічна і добре гасить невеликі удари і вібрації. Геометрія рами дозволяє тримати зручне вертикальне положення тіла, при якому спина і шия не відчувають статичних навантажень. Рама велосипеда 18 дюймів. Вона ідеально підходить для людини з ростом 160-175 см. М'яке комфортне сідло дозволить їздити по любим дорогам. Вилка велосипеда пружинна еластомірна з ходом 50 мм. З легкістю витримає навантаження при їзді по рамах та різних нерівностях. Колеса велосипеда 26 дюймів, ободи двостінні алюмінієві протиударні. Покришки Ванда з універсальним протектором мають ширину 2,1 дюйма. Трансмісія велосипеда 3х7, 3 зірочки попереду, 7 позаду. Дозволяє вибрати 21 механічну швидкість. У велосипеда якісні дискові гальма з ротором 160 мм. Цей електровелосипед з заднім редукторним моторколесом номінальною потужністю 500 Вт 36 вольт, максимально 720 Вт. В цьому редукторному моторколесі коефіцієнт редукції 1 до 5, тяговий крутний момент 40 Нм на метр. Воно має найвищий захист від води та бруду IP65 та успішно проходить випробуванням сольовим туманом. А також може працювати при температурі від мінус 20 до плюс 45 градусів. Коробка, в якій міститься контролер та акумулятор, знаходиться посередині велосипеда в його нижній точці. Це надає найкращий баланс велосипеда при його поїздці. Контролер в цьому велосипеді синусний, 500 Вт 36 вольт, 22 ампера. Акумуляторна батарея типу літій-іон напругою 36 вольт, ємністю 19 Ах. Ці акумулятори працюють при температурі від мінус 20 до плюс 60 градусів та мають кількість циклів заряд та розрядів більше 500. Така ємність акумулятора дозволяє проїхати на одному заряді в змішаному режимі 55 км.
В комплекті з велосипедом іде зарядний пристрій акумулятора на 36 вольт 3 ампера. А тепер розповім про систему керування цього велосипеда. На правій частині керма знаходиться перемикач On-Off, що дозволяє вмикати та вимикати контролер. Завдяки ньому поїздку можна розділити як просто на велосипеді, так і на електровелосипеді. По праву сторону від перемикача контролера знаходиться перемикач трьох віртуальних швидкостей, а також акселератор газу пелюсткового типу. А зверху знаходиться індикатор стану заряду батареї. В цьому велосипеді він цифровий. На дисплеї висвічується фактична напруга акумулятора в вольтах. Її потрібно звірити з таблицею із інструкції з велосипеда, для того, щоб по типу елементів акумулятора та по рівню напруги знати напругу повної розрядки батареї та повної зарядки. Посередині керма знаходиться велокомп'ютер на 31 функцію. Він показує всю необхідну інформацію про поточну поїздку. На лівій частині керма знаходиться кнопка круїз-контролю. Вона дозволяє зафіксувати зручну для вас швидкість та підтримувати її на протязі всієї поїздки, не натискаючи весь час важіль газу. А поряд з ним знаходиться перемикач, який відповідає за систему сигналізації та освітлення нашого електровелосипеда. Червона кнопка вмикає передню фару, одночасно з якою загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вправо та вліво. А зелена кнопка вмикає сигнал горну. А при натисканні на ручки гальм вправо чи вліво загораються задні стопи. А тепер випробуємо електровелосипед на різних швидкостях та заміримо швидкість руху, а також споживання струму нашим електровелосипедом. Знаючи, скільки струму споживає ваш електровелосипед, ви зможете більш детально спланувати вашу поїздку. Зараз ми їдемо на першій швидкості. Наша швидкість складає 27 км на годину. Струм, який споживає наш електровелосипед, 9 А. Всі наші електровелосипеди оздоблені системою ПАС. Ми радимо починати їзду з неї. Це збереже заряд вашого акумулятора. Наше випробування продовжується. Така погана ґрунтова дорога майже закінчилась, і ми можемо випробувати наш електровелосипед на третій швидкості.
Третя швидкість нашого електровелосипеда склала 38 км на годину. Струм, який споживав наш електровелосипед, це 14 А. А тепер протестуємо наш електровелосипед при підйомі на гору. Підйом майже закінчився, і наша швидкість на протязі підйому була 24 км на годину. Струм, який споживав наш електровелосипед, 17 А. Як ви бачите, Tiras TREK – сучасна, надійна, невибаглива модель електровелосипеда. Щоб її замовити, ви можете перейти на наш сайт promel.com.ua або зателефонувати за телефоном, який ви бачите на екрані. Дякую за увагу!